Говорять, що в'язниця це не курорт, але якщо добре постаратися, тут можна знайти секретний вихід. І ні, це не кімната відпочинку охоронців, це Prison Escape Simulation. І ми копатимемо так, що кроти позаздрять.
Так, все у нас сховано, лопата під низом. Ну, дивно, що він не бачить лопату, якщо чесно. Ну, типу, він взагалі в ці окуляри, я не знаю, що там собі засипав. Ну да, так, по-серйозному сьогодні на чотириста з лишнім ми тут затарилися. Е, так, окей. Ми беремо енергію. Сумку, можливо, було б, звісно, більше вже скоро не треба було б купити, але я думаю, що по лопаті питання більш важливіше. Що у нас тут? Ми можемо взяти собі світла. Динаміт, ні, динаміт я брати не буду, не бачу сенсу. Так, окей. Все, скільки у нас там залишилось часу? Дві години, чудово. У нас є дві години, щоб копати далі. М-м, так, що у нас тут? А тут, в принципі, вже все у нас докопано. А, ну, бач, не все, ще такі. Де-не-де ще можуть бути речі. Вже зараз ми тут докопаємо, щоб в мене точно ніяких питань не залишалось. От бачиш, що там от так, от така пі-, пі-, піпіська оця маленька залишається, і все. І там ще лежать якісь речі. І ти на другий раз не знаєш, копати там чи не копати. От, наприклад, бачиш, ми знайшли ще якісь річ. Ну все, мені здається, тут ми, наскільки можна було... О, чекай. А, то фаєр наш туди пропадав. Е, все, якби тут треба копатись от в цей бік тоді вже десь, напевно. О, бачиш, тут ми знаходимо речі. До речі, у нас уже година лише залишилась. Година часу. І, коротше, я не буду ризикувати, чесно тобі скажу. Я буду зараз звалювати звідси. Я стільки часу сюди вже витратив на це копання, що... Ну, я не хочу потім заново це все діло прокопувати. Та ну закрийте, блін, йолки. Жму, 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 а воно не жметься, коротше. Отакої тобі ще й, ще й толчок наш забився. Е, можливо, й дарма я всі речі прямо виклав. Я думаю, що я цілу сумку не заб'ю до обіду речами. М, ну, таке, коротше, вже ладно. Вже поклав, то поклав, так і буде. Що ж поробиш? До речі, у мене часу зараз є фактично аж до дванадцятої години. Але об одинадцятій мені точно треба буде звідси вже звалювати. М, щоб не було як минулого разу.
Все, в нас вже немає енергії, і у нас вже одинадцята година, тому треба вилазити, бо через годинку в нас обід, треба навести порядки, почистити зуби, застелити кроватку і так далі. Сказав би я, але в нас тут справа зовсім інша. До речі, подумав, що можливо є сенс ще буде закупити, е, спробувати працювати з динамітом. Ну, мало лі, бо я щось відчуваю, що ви мені точно потім будете писати в коментарях, що ні, динаміт — це просто офігенська річ, ти тупиш, що ти його не купуєш. Е, тому ми спробуємо ще раз цим зайнятися, подивимося, бляха. Можливо, дійсно я щось не розумію. Можливо, мені здалося, що це неефективно. О, зараз буде обід якраз. Беремо енергію, тому що ми будемо зараз е, пробувати. Е, так, двадцять п'ять, до речі, скільки коштує? п'ятнадцять. Все. Ми взяли собі е, цей. Ми, ми, ми взяли собі компаса. Динаміт. Шашки динамітні. Блін, ну ми багато їх просто не купимо, у мене всього дев'ять доларів. Ну ладно, ну коротше, я всі гроші витратив, що я можу вам сказати.
Hey you.
Е, так, ми можемо взяти, прийняти місію за двадцять п'ять. Я сподіваюся, в мене є такий товар. Ні, в мене такого товару для нього немає. Е, це не є... А, срібний ідол йому потрібно буде принести. Ну, в мене такого немає. А скільки він нам за це заплатить? Я щось не подивився. Ну, здається, більше двадцяти баксів. О, а ми ж можемо трохи доларів в нього взяти. Давай ми... А що таке підвищувати ставку? А, це щоб, типу, сто, тисячу. Ну, давай, коротше, ми візьмемо зараз пару доларів. Ось так, вісім баксів собі взяли. Е, що ми можемо ще взяти? До речі, ми могли би за двадцять взяти каву пити. Повага буде і так далі. Блін, ну це все не те. До речі, в Є можна взяти розширення кімнати. Ну це якось зараз невигідно, коротше. Поки що в нас немає зайвих дурних грошей, щоб цим займатися. Тому давай будемо займатися справжніми речами. Блін, ну я майже. Ну, є. Ми, ми, ми стаємо все сильніше. Сучка. От, коротше, ти приходиш в новий день, і ти з першого разу попадаєш, і якби заробляєш цю, не, ну, типу, покращення маєш. Потім же вже, в принципі, ти кидаєш, і таке відчуття, що, ну, неможливо майже так. Ми ще на два. Ми ще на два, коротше, відсоточки. Оп. Ех, не докинули, я поняв.
Ах, ну це так було близько. І це було близько. Ну що ж ти поробиш? До речі, у нас зараз буде кінець обіду, тому треба ще раз кинути і піти, щоб встигнути пообідати. Та ну що ж? Що ж я не можу закинути? Блін, ти муха. Так. Хух, ну хоча б встигли пообідати, і то вже добре. А якщо ми ще позвемо його, це буде? Це він швидше прийде чи як? О, да, він реально швидше прийшов. Нормально. Супер, давай звалюй. Мені все рівно якраз таки треба енергії буде прикуп... А де два пацана? А їх немає. <laughs> Це як? А це як так вийшло? Що за фігня? Типу... Типу, їм не обов'язково, чи ви їх звільнили, блін? Чому там дві вільних камери? Не поняв цього прикола, звісно. Ну окей. Блін, тут темно, ніфіга не видно, чесно кажучи. До речі, давай дивитися, як тут... А... Ну, типу, стрілка завжди показує на північ. А туди північ, типу, все правильно, я правильно з самого початку почав копати. Потім мене взяли сумніви, і я вирішив піти в бік. Ну, коротше, така собі історія. До речі, да, хто не знає, якщо по компасу, компас завжди стрілка показує на північ. Ну, якщо там немає електромагнітних перешкод, і якби компас тоді може взагалі, от візьміть е, компаса, покладіть біля нього звичайний магніт, і ви офігієте, що з ним буде взагалі-то відбуватися. Він у вас буде крутитися просто як скажений вентилятор. Так, всякого добра знайшов доброго, але не срібного ідола, який мені треба знайти. Ну, в принципі, фіг з ним якби. Але то теж халявні гроші, скажімо так, було би досить непогано його знайти. Ми тут якби все рівно копаємо і чому б і ні? Чому б нам не підзаробити зайвих грошей? Так, ми все, все сховали, викладаємо все, що у нас є. Правда, тут не густо абсолютно, ну, але краще, ніж було раніше. А, так слухай, на майже соточка. тисяча вісімсот, блін. Може мені за гроші купити собі якось плаката? А цих двох пацанів там так і немає. Ну... Таке, як таке собі, звісно. Окей. Давай, давай будемо цепляти світло і давай будемо копати. От дивись. От я тут пару раз копнув, і ти глянь, на яку глибину я зміг прокопатися, пробуритися. От давай тепер будемо порівнювати, наприклад, із вибухівкою. Блін, я не то кинув. О, так слухай, доволі то непогано все-таки взриває.
Можливо, я і поспішив, сказавши, що це повна фігня. Ну, доволі все-таки непогано. Ні, сенс є. Є, є все ж таки сенс купувати. А, до речі, з двома цими фаєрами досить краще, але, блін, якось речей ми майже не знайшли тут. Ми щось якось слабенько тут копаємо сьогодні. Так, що у нас там ще година є, блін, досить швидко якось час пішов. До речі, треба над головою тут буде розкопати. Тут має бути побільше речей, бо ми щось тут копаємо-копаємо і нічого не викопуємо. Ну, качечку копнули, ну і добре. О, дві монети взяли. Все, коротше, досить копати, треба йти, бо потім буде біда. Потім буде біда і доведеться все копати з нуля. Я цим займатися не бажаю. О, пацани появилися! Пацани, а ви де взялися? Це що за циганські фокуси? Я не поняв. Це як так? Офігеть. Не було, не було, тут а на тобі ввечері з'явилися. Е, так. Все, ми що встигли, то встигли, коротше. Ну, у нас бабла не залишилось. Нам треба буде купувати десь, ну, на соточку, на соточку витрачати, грубо кажучи, ну, сто, сто туалетного паперу, а то й двісті одиниць, щоб купувати бабосік. Бо іначе, ну, ми тут будемо дуже довго цим ділом всім займатися. О, ще трошки даже світло є, тому ми зараз швиденько тут підриємо, поки хоча б щось видно. Я сподіваюся, що ми ще зможемо знайти собі е- грошенят, щоб купити світло на ніч. Бо хотілося б бачити, що, що ми тут вночі копаємо взагалі-то. Ну дивись, я думаю, що ми на п'ятнадцять метрів вже десь тут докопалися, блін. О, а от і монетки прийшли. Дві монетки — це вже як мінімум два світла ми зможемо собі взяти. Нема грошей на динаміт, звісно. Ну, оцей динаміт ми юзанемо. Все, скільки було, стільки використали. Угу, енергії нема. Тому можна, в принципі... А, почекай, ось ще щось є, все. Все забрали, пішли додому. Так і в нас година залишилась часу. Ми... Час, час досить швидко вилітає вже. Якщо раніше тут у нас ми поначалу копали і в нас було часу вдосталь, зараз уже ситуація зовсім інша. Хотілося, щоб ще хоча б одну годинку у нас про запас нам давали. Ну, що маємо, то маємо. Я не встиг. Я банально не встиг, да? Ну окей. А, ні, охоронець повернеться ще сьогодні. Супер, в принципі, ми тоді ще встигаємо. Ще двадцять хвилин є, прийде охоронець, ми йому продаємо це все добро. Соточка повинна тут бути, железно просто, тому що там, дивися, качечка, сапог є, це сто відсотків великі гроші.
От, і ми ще купляємо енергію, і ми ще встигнемо сьогодні докопати трохи. Нічний, та в смислі, блядь, ну та... От та ти сука! Пошов ти в жопу, у мене чайник є. Говно в очках. Ладно, будемо копати тоді. Бач чи ні, воно прийшло, короче, каже, спать пора. Та не пішов би він нахрен. О, бабки є. Та ну візьми ж ти їх, ну йолки-палки. Е, на жаль, ми не змогли сьогодні знайти, бляха, це вперше... Ні, да, це вперше, що ми не змогли знайти е, те, що нас якби попросили. Е, ми, в принципі, не зможемо продати. До речі, тут треба буде цю землю прибрати, можливо, там щось, по-перше, є, а по-друге, коли я ходжу, воно мені мішає. Що це на стелі якась така пляма? Нестандартно, непонятно. Ну ладно. І, до речі, це вперше, що ми не встигли, бляха, вночі тут, щоб щось поробити. Коротше, втиканув я, банально втиканув, не, не подивився. Баланда, як завжди, по графіку, листів у мене немає сьогодні ніяких, тому ми йдемо копати далі. Дві години у нас є ще часу. Так, я хотів отут прибрати, бо воно мені заважає, якщо чесно. Оці качечки, ну, хай будуть, блін, ну все одно, як мінімум за один предмет, ну, не менше. О, а от за бабки дякую окремо. Все, зараз ми, коротше, викликаємо цього охоронця і будемо з ним торгувати. Говорити, бляха, хай нам падло компенсацію якусь дає. Він нам спортив, по суті, ніч. Ми ніч могли копати. Але із-за того, що він полінився, блін, нам відкрити камеру і прийняти той товар, який ми йому хотіли продати, маємо, що маємо зараз. Ми, коротше, в мінусах фактично. Так, все, енергія кінчилась. Так, темно, бляха, треба, треба, блін, заробляти гроші, щоб у нас було завжди світло, бо без світла там я починаю просто путатися взагалі, де ми знаходимось, куди нам потрібно йти. Все прибрано, давай викладати це все на стіл. Ну, фігня, сто п'ятдесят е, папірця ми візьмемо. сто п'ятдесят рулонів, якщо буде, то це навіть дофіга. О, двісті двадцять один? Та ладно. А що ж там такого було цінного? Так, і я вже маю тисячу чотириста, мені ще зовсім небагато не вистачає.
Ех, ще десь п'ятсот, да? Курва, ти за скільки? тисяча вісімсот хоче. Ну це дорого, це реально дорого, я не готовий поки що його купити. Так, давай тоді ем, кидати світло. Оце так я кинув, блін. Кинув так кинув, просто як ото взяв і викинув його, блін. Так, ну тут є сенс оце все прибирати, чи все ж таки краще йти на північ, там, де куди нам і потрібно, бляха. Можливо, все-таки сенс є банально копати на північ і поки що не звертати в бік. Золотий ідол. А нам, здається, нам потрібно срібний е, ідол. У нас замовлення. Ну, без мила тут куди ж тут без мила, блін. Без мила тут е, взагалі неможливо щось робити, да, виходить? О, монетки. Монетки це добре. Монетки це наше, наш розвиток. Все, що можна було накопали, йдемо тепер, коротше, назад доверху. Ні, ну зараз ми в туалет спускаємо лише чотири жмені. Можливо, все-таки є сенс е- купувати новий унітаз. Можливо, ми потім будемо за три жмені це робити. Ну, чекай, скільки тут буде? Тут доволі такі цінні речі, можливо, він заплатить. Да, дивись, сто тридцять бумаги. Непогано, мені подобається. Мені це підходить. І це зараз тільки дев'ята ранку, виходить. Поки що у нас маршрут один той самий. Купили собі похавать, попити, викликаємо далі цього довбня. Хай закриває нас назад і ми йдемо працювати. У мене ще один фаєр є, якби, тому поки що вистачить нам. Давай десь ми його відразу поцепимо на стіну. Отак, щоб він нам світив доволі добре. Опа, золоту тарілочку знайшли. В принципі, ми з нею могли би собі піти і в столовку їсти. Поки всі там будуть їсти з якихось пластикових чи з яких там металевих, алюмінієвих здають на роздачі. Ми би прийшли зі своєю. Я думаю, повари би охренели би просто. Що ти прийшов, взяв, поставив ще біля себе золотого ідола. Ех, це якісь, бляха, розкопки дракону. Чесне слово, нам треба бабки. Треба буде купити, ну, доларів двадцять е- закупити, щоб у нас було в запасі на ніч для динаміту. Так, потрібно дивитися паралельно на час, так як я знову починаю відволікатися після ночі, коли в нас було трохи необмежено, необмежені ми були по часу. А зараз я знову можу провтичити і буде просто біда. Буде багато криків, соплів, слюні. І це все тільки із-за того, що я не подивився на годинник. Так, беремо, беремо, беремо. Все, це ми злили, це все ставимо на продаж. Ну, блін, у нас тут вже часу, якби особливо то і нема, якщо чесно. Тому що зараз буде обід. І, типу, що в мене залишається? В мене це виходить і не туди, і не сюди. У мене немає часу ані піти, щоб покопати. Ну, якби, блін.
Ну, якби ось така ситуація виходить, що я не можу зараз толком та нічого і зробити. Чекай, а я стол зараз переставляти не можу? Чекай, а коли були речі, я міг тут з ним взаємодіяти? А, ні, то не зі столом я міг взаємодіяти, то коли я міг спеціальний товар викласти. От такі от справи. Що вона сказала? Втеча з камер? Що? Вона хоче по бороді получить чи як? Ладно, нам треба трохи обміняти. Е, взяти пару баксів на ніч. Все. Е, йдемо тоді, коротше. А де м'яч, йопа мать? Е, куди м'яча діли? Не поняв прикола. Ах ви стук, стуки ви такі. Взяли мені м'яча, блін, сховали. Та як туди, бляха, попасти? Тут не докинув, там перекинув. Ну, блін, ну майже ж було. Ну, йолки ти палки. Ну й ти дивись, яка паскуда. Тут вже не докинув чомусь. А, типу, у мене вже сили менше і я слабше кидаю. Тут уже перекинув. Ще на два відсотки моя спритність підросла. Супер! Я буду самим спритним в цій тюрмі. Е, так, мені треба було б ще піти пообідати взагалі-то. І зараз, напевно, у мене вже немає сил кидати, да? Ні, ну типу ще є, якби, а футболить його не можна. Ага, все, в мене вже нема сил піднімати, я зрозумів. Окей, ми їмо, закуповуємося енергетиками на ніч. Це обов'язково. Все, це є. З пацанами можна було б ще пограти, але сенсу немає. Все, давай, іди мене закривай. Хе-хе, зараз пацани знову пропадуть в камерах, їх не буде чи що. А ні, дивись, цього разу є. Так, давай мені платину, якби дання. От так, чудово. Скільки він мені дав? Плюс один там чи що? Чи плюс шість? Ну, завжди давав плюс шість. Поїли, можна і попрацювати.
Ну що ж, наш підкоп потихеньку росте, і здається, ми з вами майже професійні кроти. Але це далеко ще не кінець. Наступна серія буде ще гарячішою, тож не пропустіть і підписуйтесь на канал. Побачимось!